Коли е, тактична ядерна зброя російська має бути в Білорусі? Мені здається, що у липні місяці.
У липні має бути, там реконструюють старі, старі радянські сховища ядерної зброї.
У липні. Так.
У липні, у липні має бути там.
І, подивіться, да, дуже багато точок, Руслана, вони зводяться до липня саме. Да? От ми помітили з вами до липня саме. Саміт НАТО, да, саміт миру, ядерна зброя у Білорусі.
В, ли, в липні...
Тут публікація ще, <laughs> да, оцих можливих перемовних історій. Зараз ми ще з вами обговоримо а, історію, яка знову ж таки піднімається західною пресою щодо того, що нібито українці підірвали Північні потоки два. Дуже, дуже багато якось клубочок, знаєте, катиться. І, і мені цікаво, що у липні, куди він докатиться. Да, Руслан.
Дивіться, в липні, крім того, швидше за все, український контрнаступ досягне ситуативного піку. Може, не останнього, але ситуативного. Найближчі тижні завершиться розвідка боєм, цей тиск на багатьох ділянках, і ми побачимо, куди ситуація далі рухається. Розуміємо, що ядерна зброя в Білорусі – це намагання укріпити Лукашенка і стабільність політичну в Білорусі з одного боку, і з військового боку Росія розшарює, розсуває розташування своєї ядерної зброї, що робить, що ускладнює ураження цієї ядерної зброї у разі виникнення ядерного чи іншого конфлікту з західним світом. Тут є військова логіка. Це, крім того, Росія таким прикладом показує, що якщо що вона своєю армією, що якщо своєю армією вона сьогодні не може гарантувати безпеку своїх союзників, армія вся в Україні потріпана, ну немає в Росії сьогодні достатніх сил армійських, щоб забезпечити охорону союзників, то вона може йти на інший сценарій розташування на їх території ядерної зброї, яка буде гарантією безпеки тих чи інших лідерів і, і, і еліт союзників е, сьогодні е, ось Росії. Бачимо ядерну гонку паралельно, е, е, розгортають і збільшують свої ядерні арсенали всі ключові країни світу, ну три, три так точно, і США, і Росія збільшили на сто одиниць розгорнутих ядерних боєголовок за рік, Китай збільшив десь на п'ятдесят, Китай ще намагатиметься досягнути е, цього параметру.
Так.
Ну і бачимо чергову спробу шантажу, коли з одного сторони боку Лукашенко каже, ось були угоди, ось мир уже лежав на тарілочці. Ну а якщо ні, не хочете таких угод, от ми тут, я, я по, по звонку, ми зараз вас розбомбимо в труху. Ще звертаю вашу увагу, що це не про, що це не одиничне явище. Вчора е, вийшла публікація одного з найбільш провідних російських політологів Сергія Караганова. Е, е, це не маргінал, це абсолютно системна людина, е, яка, е, один із, ну, один з, скажімо так, по, по своїй вазі в політичній системі російській, ну, один з Кісінджерів, типа Кісінджерів російських, дуже вагома політична фігура.
Угу.
Е, е, і головним, головною темою його публікації було те, що Росії треба переключати конфлікт, що конвенційною зброєю війну не виграти, це, це надовго, це криваво, це виснажливо, потрібно застосовувати ядерну зброю на випередження. Потрібно застосувати тактичну ядерну зброю по Польщі і по Україні.
Захід все одно не втрутиться, потрібно всіх злякати, як, як написано в цій статті, потрібно сломить волю к противостоянию з Росією. Розумієте, цей наратив ядерної погрози, він, все, він стає все більш і більш класичнішим е, в, в цій російській публічній риториці. Е, я дивився, на сам кінець, е, дивився виступ американських колег, е, на жаль, одного прізвища назвати не можу, е, але він теж зводиться до того, що рівень цієї ядерної загрози зростає. В силу того, що Росія переконується в тому, що вона перемогти в війні, конвенційній війні, вона найближчим часом не зможе. От для чого це робиться. Ось вам або мир, ось такий, який нам подобається, або ми будемо погрожувати ядерною зброєю, і всі чудово розуміють, що застосування її все ж таки має певну вірогідність.